И не сказку, а может, непростую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может, и не с детства, а может, и не помним, но будем вспоминать.
Ох, ранок! Вставати треба.
А не пора ли нам подкрепиться? По-моему, пора.
Ой, ти бідненька моя, моя внученька, подивись, як похудала фігуронька, може, з'їш ти пиріжок, я спечу. Ні хот-доги я хочу.
А що це ти таке їси? Подивіться, яка гидота.
Відстій, щоби ми цього більше не бачили. Хіба ти не знаєш, яке воно шкідливе?
Ну что, нарочно? Что ли хотите, чтобы я весь голодный остался? Это что?
Ні, наша хороша, ми зовсім не хочемо, щоб ти залишилася голодною. Сідай до нас, дивися, що тут є. Дивися, сир, молоко, овочі, таке все корисне та смачне. Бери, бери.
Что такое-то? Это что? Нет, спасибо, это не знаете, Как не хочется.
Интересно, тут пожевать что-нибудь есть? Что такое? Ничего нет.
Тебе б только пожрать.
А ты мне в рот не заглядывай.
А ты мне не указывай, понял?
А ты меня на понял не бери.
Та не сваріться, давай краще заспіваємо.
Какой чудесный день, какой чудесный пень, какой чудесный я и песенка моя ля-ля-ля.
Все поет.
Стоп, ребята, стоп, ребята! Настроения так никакого нет. Песни вовсе поверить можно. Сейчас такого уже не поют. Вот. И раз, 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 два, три.
Там, тебе дам, тебе дам, пам, пам. Там, тебе дам, тебе дам, тебе дам. Там, тебе дам, тебе дам, пам, пам. Там, тебе дам, тебе дам, тебе дам.
Це занадто складно для нас. Давайте ми краще зарядку виконаємо.
Поднимайтесь поскорее, рассчитайтесь по порядку.
Приглашаем всех зверей на веселую зарядку.
Упражнение началось, ноги вместе, руки врозь.
Раз, два, три, четыре. Ноги выше, руки шире.
А у нас реклама. Новий йогурт від Данон, український, тепер із шматочками сала. М-м, Данон. Новый растишка, теперь в нем столько черники, что его еле можно протащить под видом творожка. Ммм, Данон. Паста Колгейт, ваші зуби ще білі? Тоді ми йдемо до вас.
Наш телефон два, два, три, три, два, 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 три.
Ну, здорово. Оттопыриваешься. Ой, да ладно, прям работает. Вы посмотрите на него. Пойдем-ка лучше покуримка, пойдем-ка покуримка, пойдем-ка покуримка, пойдем-ка покуримка, пойдем-ка покуримка, пойдем-ка покуримка.
Как вот ваше курение может пагубно отразиться, как не ваше курение пагубно отразится на моем здоровье. Вам придется оставить эту гадкую привычку.
Відстій! Ось.
Ми вживаємо корисну їжу. Ми займаємось спортом і ведемо рухливий спосіб життя. Так що кидай шкідливі звички, живи здорово і ходи до нас.
Про спорт і вітаміни ми вам розповіли. Ви не куріть, не пийте, здорову їжу їжте і рухайтесь багато, здорові будьте ви. В тебе є вибір. Вирішувати тобі, керуй своїм життям. Чемпіон світу Європи жонглювання гирями Кіш Дмитро. А це команда Виноградівської школи номер чотири «Есферо».
Енергійні, сильні,
фантастичні,
екстравагантні, рухливі,
оригінальні.